Що таке твій мозок? Це інструмент з необмеженими можливостями, твоя здатність керувати своїм життям та впливати на життя інших. Чи використовує потужність мозку наша країна? Глибина проникнення інтернету застрягла на рівні 30%. Київ відстає від столиць Західної Європи на 10-15 років за рівнем економічного розвитку, медицини, освіти. Чому це досі так? Адже люди, що вімкнули свій мозок 40 років тому і створили штучний інтелект, вже давно відкрили світові надзвичайні можливості та перевернули наше уявлення про природу речей, інформацію, освіту, суспільство. Завдяки цьому прориву отримувати та використовувати знання стало простіше. Це відкрило шлях до майбутнього. Зв'язок став доступним де завгодно. Будь-яка інформація в нашому розпорядженні за рухом кінчика наших пальців. Людство отримало неймовірні можливості. Ми рятуємо життя на відстані. Ми бачимо інші галактики та можемо спілкуватись з людьми, що знаходяться в космосі в режимі реального часу. Сила нашого інтелекту, простір нашого впливу, сміливість наших ідей росте неймовірними темпами разом з розвитком технологій. Завдяки суперкомп'ютерам для нас стали доступними обчислювання, що дозволяють прогнозувати зміни клімату, розшифровувати геном людини та знаходити ліки від тих хвороб, котрі ще вчора були смертельними. За всіма цими чудесами стоять люди, що вміло використовували найпотужніший, найкомпактніший і водночас найдоступніший в світі процесор – свій мозок. Ми шукаємо таких людей по всьому світу. Ми хочемо, щоб людський мозок творив неймовірні речі і рухав людство до майбутнього. Лише уяви, якою може стати ця країна, якщо спрямувати потужність всіх наших процесорів на її розвиток, успіх та добробут. Ми починаємо інтелектуалізацію. Ми починаємо збирати проекти молодих, сміливих та рішучих людей, що не бояться творити та мислити. Автори найкращих проєктів зможуть отримати освіту в гідному навчальному закладі або допомогу в реалізації своїх ідей, націлених на покращення життя та розвиток і впровадження передових технологій. Великі ідеї починаються з великих можливостей. Воруши процесором, вмикай мозок.